Цікаво ще про стани води. Кажуть, що є три стани води: рідкий, газоподібний і твердий, як лід.
І твердий, да.
Але насправді є ж набагато більше, десь близько 15 станів.
Справа в тім, що лід може бути в різних конфігураціях.
Да.
Лід перший, лід другий, лід третій і так далі.
Суперохолоджений, аморфний, надплинний.
Да. І це вони різні, ці льоди. Так. Тепер ще одне, про що ви не сказали, я вам скажу. А чи, повторюю, вода оцих на поверхні, оцих замкнених, ну, малих об'ємів, вона така ж, як в великому? Ні, я вже казав, не така.
Угу.
Ми провели так звані дослідження двічі диференційного перерізу розсіяння теплових нейтронів. Цей узагальнений частотний спектр суттєво відрізняється, коли в відрі і коли в маленькій частинки.